На День міста, який відзначався останньої неділі червня разом із Днем молоді, юним бердичівським риболовам було не до сну. Із шостої ранку вони зайняли позиції на березі Гнилоп'яті, радо відгукнувшись на пропозицію взяти участь у змаганнях «Наша річка двадцять тринадцять». Цей захід проходить щороку за підтримки міського голови Василя Мазура, Центру рибальства і мисливства «Золотий сазан», клубу любителів спортивної риболовлі «Золотий короп». Число бажаючих спіймати на гачок чим більше риби, а з нею блискучу перемогу, цьогоріч становило близько півсотні. Озброївшись вудками, прикормами та наживками, діти взялись до справи. Хто покладався на удачу, хто на досвід, а Максим Єрін на свій щасливий спінінг, котрим одного разу вже спіймав гарний улов.
Карп два кілограма.
А як його вийшло зловити?
На спінінг цей.
Ого.
Також на кормушку.
Чимало серед учасників було таких рибалок, які змагались вперше, але тих, хто вперше за своє життя взяв до рук вудку, було годі шукати.
З семи років.
А зараз тобі скільки?
чотирнадцять.
А хто тебе привчив до цього діла?
Папа.
Часто ти займаєшся рибальством?
Ну, два-три дня в неділю ходжу.
Мені дуже подобається. Особливо, коли клює, воно цікаво, захоплює дуже. Тянеш рибу, ну,
Сьогодні ти вже щось витягнув?
витягнув. Спочатку витягнув спочатку дві рибини, сітка втекла, вони повтікали всі. І тільки що, ну, недавно одну витягнув.
Шестирічний Андрій Юхневич, хоча й був одним з наймолодших учасників, має вже два роки рибальського стажу. І доки чекав, коли на гачок вчепиться рибка, охоче розповідав про свій досвід.
Сам навчився. Дивився, як Максим рибалить, то й навчився.
А щось ловив?
Ловив.
Що ти ловив? Яку рибку?
То був, то це в Бердичеві на Шандорі. Там то карпа буває зловлю, то краснопьорок. Ну, краснопьорки в мене дуже часто ловляться.
Тут на Гнилоп'яті як? Не дуже щось, да?
М-м, не клює.
Мало хто цього разу міг похвалитися багатим уловом. Навіть переможець змагань дві тисячі дванадцятого року Діма Дзюба, який тоді упіймав понад кілограм риби, нині демонструє тільки одну штуку.
Зараз там один карасик за весь день погано. Мало
А чо, а чо так, як ти думаєш? Від чого це залежить?
від погоди.
То резко похолодало, и совсем почти, практически клёва нету. Вот. Вот многие стоят, грустят. Хотя многие рыбаки, ребята, которые умеют очень хорошо ловить и имеют уже стаж свой рыбацкий, и профессионально справляются с удочками, забросом, с подкормкой. Профессиональные ребята. Не хочет даже уклейка брать, которая сам активно принимает участие, она активно принимает, клюет, и та не хочет даже клевать. Вот. Больше многие рассчитывали, что уклейка будет клевать. В том году вот мальчики, девочки выиграла. Вот. И благодаря тому, что уклейка клевала и много До больше килограмм ловили. А вот тут сегодня уже не хочет клевать.
Дещо підняла настрій юним риболовам церемонія нагородження, під час якої ніхто не лишився без подарунка. Спонсори змагань втішними призами відзначили тих, хто замість риби витягнув з води гілочку та ракушку. Рибальські стільчики отримали дві дівчинки – Анна Степаничук та Ірина Скебердис. Гамак за найкрупнішу рибу вагою триста п'ятдесят грамів дістався Артуру Коровіну. Окремі нагороди були передбачені і для двох наймолодших учасників. Усіх присутніх із закінченням змагань привітав міський голова.
Що відношення молодої людини до природи, шанобливе відношення до природи, має значення в тому, якою людина буде дорослою. Я переконаний, всі ті люди, які приймають участь в цьому конкурсі, будуть любити природу, будуть любити своє рідне місто. І дуже приємно те, що з кожним роком все більше і більше людей е, хочуть прийняти участь в проведенні цього заходу. Дуже приємно те, що у нас у Бердичеві стало вже престижно, коли цілі сім'ї допомагають вирішувати проблеми міста. І сьогодні генеральним спонсором, я хотів би подякувати генеральним спонсорам, це сім'я Мироненків, Саша, Юра і, і Сергій. Вони виявили бажання стати генеральними спонсорами цього конкурсу і кажуть, що це буде щорічно. Так, хлопці? Тому я вас вітаю з святом. Переможе сьогодні найсильніший.
Хвилююча мить – оголошення імен трійки переможців. Бронзову медаль та палатку-спальник вручили Дмитру Дзюбі. Його результат – двісті сорок грамів улову. Друге місце за рибку вагою триста п'ятдесят грамів посів Артур Коровін, якому подарували велике крісло. А головний приз – надувний човен і золота медаль переможця дістались рибалці, вага улову якого становила триста сімдесят чотири грами. Це Філіп Сенча. Свій подарунок хлопець обкатав одразу на місці.
Я первый раз участвую, и, ну, сразу получаю, ну, огромную лодку, и, ну, кубок и первое место.
А як тобі вдалося? Бо дехто взагалі нічого не зловив.
Не знаю. Ну, удача.
На завершення змагань усі, хто був до них причетний, сфотографувались на згадку, а діти пустили в небо кульки із своїми заповітними бажаннями.
Запускай! Ура! Оплески! Оплески, молодці!